Красунь Львів, стародавнє українське місто, знову став радянським. Слава визволительниць твоїй, непереможній Червоній армії! На урочистий мітинг прийшли жителі звільненого Львова. Радісно зустрічають вони голову Раднаркому України Микиту Сергійовича Хрущова і маршала Радянського Союзу Конєва. Сердечна подяка, всенародна шана і хліб-сіль від населення, вирваного з фашистських пазурів. Вітає львів'ян маршал Конєв, командуючий Першим українським фронтом. Микита Сергійович Хрущов виступив на мітингу з яскравою промовою. Знову розквітне Львів, чудове українське місто, перлина радянської України. двадцять п'ять років героїчної роботи і боротьби вірного помічника більшовицької партії Комсомолу України союзний уряд відзначив високою нагородою – орденом Червоного прапору. В складі делегації, що одержує орден у Кремлі, кращі сини й дочки Комсомолу України. Знатна п'ятисотенниця Марина Гнатенко, двічі Герой Радянського Союзу молодший, Герой Радянського Союзу Людмила Павліченко. Секретар Це Ка Комсомолу України товариш Костенко зачитує привітання і урочисту клятву великому Сталіну.
На цьому заводі повертають до життя до бою готовий. Золотий мисливський час. Перше полювання на Дніпропетровщині. І коли зійшло сонце, влучно. Ніщо не спинить завзятого мисливця. Снайперський постріл. Такий без промаху зніме й фашистського звіря. Це вже не мисливські побрехеньки.